Добрий день! Сьогодні ми з вами розв'язуємо завдання на тему графіка лінійного рівняння з двома змінними. Треба побудувати в одній координатній площині графіки рівнянь 2х плюс 3y дорівнює 5 і 2х плюс 3y дорівнює 10. Ну, почнемо з першого рівняння. 2х плюс 3y дорівнює 5. Я пропоную нам з вами виразити y. Для цього нам потрібно 3y залишити в лівій частинці, все інше перенести вправо. Тобто це буде 3y дорівнює 2х переносимо з протилежним знаком, 5 ми не чіпаємо, воно там і було, значить буде 5 мінус 2х. Ну і тепер нам треба залишити тільки y, тому для цього ми маємо поділити ліву і праву частинку на 3. Тобто це у нас буде тут y просто, а тут буде 5 мінус 2х, ну і рисочку дробу можна записати, поділити на 3. Для того, щоб побудувати графік рівняння лінійного, нам потрібно з вами всього дві точки. Тому ми з вами малюємо табличку, записуємо в ній x і y. Ну і підставляємо тепер значення. Х ми, в принципі, можемо взяти будь-яке число, бажано зробити так, щоб у нас отрималися цілі точки. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо з вами значення нуля сюди підставимо, у нас вийде 5 мінус 2 помножити на 0, поділити на 3. Тобто 2 на 0 буде 0, вийде 5 третіх, це буде не ціле значення, відповідно, ну, тоді графік у нас з вами побудується не дуже точно. Тому краще підбирати такі значення, щоб у нас з вами були цілі точки, через які ми точно впевнено можемо провести графік нашої прямої. Значить, наприклад, візьмемо х одиничку. Якщо я візьму замість х одиничку, то в мене це буде 5 мінус 2 помножити на 1 поділити на 3. 5 мінус, тут у нас 2 на 1 2 буде, 5 мінус 2 буде 3, тобто вийде 3 третіх, або ми знаємо, що це буде одиничка, да? Бо коли число ділиться саме на себе, то це буде 1. Тобто у нас вийшла точка, через яку проходить графік нашого рівняння, це 1, 1. Ну, яку ми ще можемо взяти з вами точку, щоб таке у нас було значення більш-менш ціле. 2, якщо візьмемо, у нас вийде 1 третя, не дуже гарно. Візьмемо, наприклад, хай буде, якщо 3 мінус 1 третя, якщо візьмемо 4. От якщо візьмемо 4, буде класно. Значить, давайте спробуємо взяти 4. Тоді що у нас вийде? 5 мінус 2 помножити на 4 і поділити на 3. 2 на 4 буде 8, тобто вийде 5 мінус 8 поділити на 3.
5 мінус 8 вийде мінус 3, і мінус 3 поділити на 3 у нас з вами буде мінус 1. Тобто там, де y, тепер ми запишемо мінус 1. Все, у нас вже є з вами дві точки для побудови цього графіку. Тепер розглянемо другий графік. Це буде 2х плюс 3y дорівнює 10. Значить, ідея та сама. Залишаємо 3y в лівій частинці, вправо переносимо 2х з протилежним знаком. Це буде 3y дорівнює 10 мінус 2х. Далі у нас для того, щоб позбавитись від трієчки, нам треба поділити ліву і праву частинку, тобто буде y дорівнює 10 мінус 2х, і знову за допомогою рисочки дробу записуємо в знаменничку 3. Тепер ми з вами маємо також намалювати табличку. Так, і ми з вами зараз спробуємо підібрати такі значення, щоб у нас теж був більш-менш <clears throat> цілий розв'язок. Ну, починаємо, наприклад, найпростіше, що 0. Да? 2 на 0 у нас буде 0, 10 третіх, ну не дуже ціле значення буде, не хотілося б нам брати. Якщо одиничку візьмемо, буде тоді 8 третіх, теж не дуже ціле значення. Пробуємо трієчку. 10 мінус 6 теж буде не ціле, може 4 спробувати. Ну, тут трошки важче підібрати значення так, щоб було прям одразу ціле. А якщо візьмемо х мінус 1, що у нас тоді вийде? 10 мінус 2 помножити на мінус 1 і поділити на 3. Виходить мінус 2 на мінус 1, це у нас виходить плюс 2. 10 плюс 2 – 12. 12 поділити на 3 буде 4. Вийшло красиво, тобто буде мінус 1, і тут буде 4. Так, ну і треба нам ще одна точечка. Можна взяти, наприклад, мінус 4. Чому? 10 мінус 2 помножити на мінус 4 і поділити на 3. Мінус 2 помножити на мінус 4, це буде у нас плюс 8. І тоді вийде у нас 10 плюс 8 – 18. 18 націло ділиться на 3, це буде 6. Тобто беремо тоді по х мінус 4, а по y тоді вийде у нас 6. Тепер, коли ми з вами вже маємо по дві точки для кожного з наших рівнянь, малюємо координатну площину, обов'язково позначаємо одиничні відрізки 1, 1, мінус 1 і мінус 1. І тепер позначаємо точки. Значить, по х беремо перше спочатку рівняння, по х 1, по y 1. Тобто це у нас буде ось раз точечка. І беремо по х у нас з вами має бути 4, по y мінус 1, тобто точка буде у нас ось тут. Малюємо під лінієчку, щоб було гарно і чітко. Значить, ось таким чином намалювали наше рівняння і обов'язково його записуємо. Це буде 2х, ну, підписуємо 2х плюс 3y дорівнює 5. Тепер у нас з вами буде точка, наступне рівняння беремо, буде точка мінус 1 по y 4, він буде в мене фіолетовим кольором. Значить, по х мінус 1, по y 4, 2, 3, 4, тобто буде у нас точка ось тут. І друга точка у нас по х буде мінус 4, а по y у нас буде 6. Значить, по х мінус 4, а по y буде 6. Значить, 4 ось тут. Вона буде у нас мінус 4, тут 6. Значить, ось так вона у нас іде. Ну і тепер також обережно, гарненько малюємо під лінієчку другу нашу з вами пряму, ось таким чином. І вона у нас має бути 2х плюс 3y дорівнює 10. Ми з вами виконали завдання, в одній координатній площині побудували графіки двох рівнянь. Наступне завдання в нас таке. Не виконуючи побудову і використовуючи малюночок ось цей, нам потрібно встановити взаємне розміщення графіків рівнянь. Починаємо з прикладу А. Значить, у нас з вами є 2х мінус 9y дорівнює 18 і 3х мінус 5y дорівнює 15. Значить, ми пригадуємо, так, що нам треба взяти коефіцієнти з наших з вами змінних і подивитися, як вони будуть відноситися один до одного. Значить, ми беремо з вами, я вам от позначила, да, що 2 це буде А перше, далі мінус 9 це у нас Б перше, 18 це С перше. А тут у нас так само 3 це буде А друге, мінус 5 це буде у нас Б друге і 15 це буде С друге. Значить, починаємо з коефіцієнтів А і Б. Тобто ми беремо А перше, у нас має А перше відноситься до А другого, тобто як 2 до 3, як має відноситися мінус 9 до мінус 5. Якщо ми подивимося, ну, 2 третіх у нас точно не дорівнює 9 п'ятих, тому вони у нас не дорівнюють А і Б коефіцієнти, значить тоді у нас висновок, що прямі перетинаються. Прямі перетинаються. Так, беремо тоді приклад Б. У нас 2х мінус 9y дорівнює 18 і 4х мінус 18y дорівнює 20. Значить, знову ж таки, беремо коефіцієнти А, коефіцієнти Б і коефіцієнти С. Значить, 2 тоді відноситься до 4, як мінус 9 до мінус 18. О, поки що з коефіцієнтами А і Б у нас з вами співпадає. Значить, тоді ми маємо з вами взяти, ну, можна скоротити, да, що 2 четвертих це буде 1 друга, мінус 9 мінус 18 це буде теж 1 друга. Тобто у нас з вами виконується ця рівність. Тому перевіряємо далі коефіцієнти С. Тут у нас з вами буде 18 двадцятих. Навіть якщо ми зараз скоротимо, то у нас з вами не вийде 1 друга, да? Тобто можна на 2 скоротити, буде 9 десятих. І у нас тоді тут не виходить рівність. Значить, якщо А і Б у нас з вами співпадають, значить, перший варіант нам вже не підходить, але С не співпадає, то нам якраз підходить ось цей другий варіант, а значить, що прямі будуть у нас з вами паралельні. Будуть прямі ці паралельні, тобто наші рівняння з вами будуть, ну, графіки наших рівнянь будуть розміщені паралельно. Так, ну і беремо приклад В. Це у нас з вами 3х мінус 5y дорівнює 15 і 9х мінус 15y дорівнює 45. Так, прирівнюємо тоді коефіцієнти А, коефіцієнти Б і коефіцієнти С.
Значить, 3 відноситься до 9, як мінус 5 до мінус 15 і 15 до 45. Якщо ми тут спростимо, 3 дев'ятих це буде 1 третя, мінус 5 і 15 це буде теж 1 третя, і 15 і 45 це теж буде 1 третя. Тобто у нас виконується рівність, що буде 1 третя, 1 третя і 1 третя. Тобто всі коефіцієнти будуть у правильному відношенні, значить, це буде третій варіант, і тоді у нас ці прямі будуть збігатися. Тобто графіки наших рівнянь будуть збігатися. Ну, якщо ми побачимо, то у нас ось це рівняння, точніше, друге рівняння, ось це буде просто у 3 рази збільшене, ніж ось це перше. Наступне завдання в нас побудувати в одній координатній площині графіки рівнянь та знайти координати точок їх перетину. Значить, я пропоную взяти приклад Б для того, щоб взяти трошки важче. Значить, тоді у нас з вами перше рівняння, це буде у нас 2х мінус y дорівнює 6. Знову ж таки, виражаємо y. На уроці я вже наголошувала про те, що ми можемо з вами поміняти, да, тобто y перенести сюди, а 6 перенести в іншу сторону для того, щоб трошки собі спростити життя і швидше обчислити. Тобто таким чином у нас вийде 2х, 6 з протилежним знаком буде мінус 6, і y переносимо з протилежним знаком дорівнює y. Ну, і якщо ми з вами одночасно поміняли місцями, тобто буде y мінус 2, y дорівнює 2х мінус 6, тобто нічого не зміниться. Тепер ми малюємо з вами табличку. Нагадую, що нам треба дві точки для того, щоб намалювати графік нашого з вами рівняння. Так, позначаємо х, це незалежна змінна, значить ми беремо її довільну. А у нас тоді буде це, ну хай, давайте візьмемо тоді, наприклад, х одиничку. Значить, тоді y, це у нас буде 2 помножити на мінус 1 і мінус 6. Ой, що на мінус 1? 2 на 1 і мінус 6. Тобто це буде 2 мінус 6, 2 мінус 6 буде у нас мінус 4. Тобто по y у нас буде мінус 4. Так, ну і, наприклад, нехай візьмемо ми ще двієчку, наприклад, щоб невеличкі обчислення були 2 на 2 мінус 6. 2 на 2 – 4, 4 мінус 6 буде у нас з вами мінус 2. Тобто по y тоді буде мінус 2.
Так, тепер беремо друге рівняння. Це буде 4х мінус 3y дорівнює 12. Значить, виражаємо y, можна за цією самою схемою. Тобто мінус 3х сюди переносимо, щоб менше зі знаками було, 12 туди. І тоді це у нас вийде 4х мінус 12y дорівнює 3х. Ну, або можна поміняти місцями, це буде 3y дорівнює 4х мінус 12. Так, і тепер треба поділити на 3, щоб y знайти, тобто буде y дорівнює 4х мінус 12 і поділити на 3. Так, тепер малюємо табличку. <clears throat> Значить, намалювали, х беремо довільне число, y тоді вже будемо рахувати. Значить, я пропоную взяти, наприклад, 0. Чому? 4 помножити на 0 мінус 12 і поділити на 3. 4 на 0 буде у нас 0, можна не писати, значить залишається в чисельнику тільки мінус 12, поділити на 3, мінус 12 ділимо на 3, буде мінус 4. Тобто беремо точку 0, мінус 4. Так, ну і ще одна нам потрібна точечка. Я пропоную, наприклад, взяти х, хай буде 3. Що у нас вийде? 4 помножити на 3 мінус 12 поділити все це на 3. 4 на 3 множимо, це буде 12. 12 мінус 12 поділити на 3. 12 мінус 12 це буде 0. А якщо ми 0 поділимо на 3, то у нас з вами вийде 0 у відповіді. Значить, тоді ми беремо точку 3, 0. Так, ну якраз тут так красиво вийшло, що це у нас якраз ще й буде графік, ось ці точки, які ми взяли, це ще й буде перетин з осями ОХ і ОY. Тепер малюємо координатну площину, вона в мене вже побудована, і позначаємо обов'язково одиничні відрізки. Після того, як ми позначили, беремо тепер, позначаємо точки. Я почну з першого рівняння, це в мене буде червоненька пряма, значить х буде 1, а y буде мінус 4. Мінус 4, значить ось тут у мене буде ця точка. І друга точка це буде по х 2, по y мінус 2. Ось вона у мене буде ось тут. Так, взяла лінійку і з'єднала, щоб було все красиво. Ось таким чином у мене утворилася пряма, це буде 2х мінус y дорівнює 6.
Так, тепер беремо іншу, вона в мене буде фіолетова, це буде точка 0 по х, по y мінус 4, це перетин з віссю OY або з віссю ординат, як ми її називаємо. І друга точка це буде у нас з вами 3, 0. Ось вона. Ну і відповідно тоді маємо також з'єднати. Так, і тоді ось таким чином ми з вами з'єднуємо наші точки, утворили пряму 4х мінус 3y дорівнює 12. І як ми бачимо, ось ця точка у нас з вами з координатами 3, 0. У нас з вами це буде перетин наших двох рівнянь. Тому у відповіді ми маємо з вами написати, що 3, 0 – це у нас з вами точка перетину наших двох графіків лінійних рівнянь з двома змінними.